Ви зараз, пані Юлії, самі себе представите нашій аудиторії, але попередньо я скажу так, що пані Юлія – головний модератор офіційного сайту держзакупівель «ProZorro». Я б так назвав. Пані Юлію, вітаю вас.
Вітаю наших глядачів, наших слухачів. Ну, знаєте, як би так сказати, модератор, ну, ймовірно, так, але це ж хобі, ви розумієте, що я там не працюю. А це мій взнос в нашу державу і в нашу перемогу. І тому приходиться це робити. Тим більше прекрасна Америка відмовила нашим антикорупціонерам в оплаті за цю роботу, а я як робила безкоштовно, так і роблю безкоштовно. Мені ніхто не заважає, ніхто не допомагає. І тому якби я маю більше шансів продовжувати цю роботу і робити її ефективно і фахово, бо я весь час по ту сторону, я займаюся бухгалтерським обліком, аналізом управлінської діяльності, аналізом господарської діяльності і також оподаткуванням. І тому я можу собі дозволити аналізувати і працю, ну, тобто трудовий кодекс, так, і податковий кодекс, і бюджетний кодекс, і все, що пов'язано з роботою малого бізнесу, те, що ми називаємо ФОПами, фізичні особи-підприємці. Вони у нас там бувають 4 груп.
Так, дійсно так є в нашій структурі, і пані Юлія зробила деякі резонансні відкриття. Вони банальні, направду, коли я з пані Юлією спілкувався, я згадав про ті барабани в бомбосховищах, то пані Юлія зреагувала якось так, що це зовсім банальщина, але це ж ми це пам'ятаємо, тобто це зараз, це було на слуху, було якось засобами масової інформації розтиражовано. Ну, це заслуга саме пані Юлії. Хотів вас запитати, коли ви бачите явні ознаки корупції та спекуляції, і це, до речі, під час війни, я буду нагадувати, до яких державних органів ви звертаєтесь?
Може, ми з вами уточнимо. Я не бачу корупцію. Корупцію бачить суд і бачать правоохоронні органи.
Угу.
Я бачу ризикові критерії або критерії ризиковості у здійсненні господарської операції. А я їх аналізую на момент, так як я вже казала, відносин з працівниками, ну, тобто трудовий кодекс, соціального захисту, знову ж таки трудовий кодекс і працівники, які наймані, і аналізую з точки зору того, чи могла така операція бути. Я дивлюся, чи була товаротранспортна накладна, чи були сплачені ПДВ, яка якість кошторису. У кошторисі є рядочок, матеріальні витрати, праця, є соціальний захист. І тому я аналізую господарську діяльність і вже з цього роблю аналіз, які могли бути порушення поточного законодавства.
Пані Юлію, нам потрібно декілька прикладів.
Для наших радіослухачів, будь ласка, скажіть, що ви...
Ой, слухайте, на днях, свіжачок.
Мгм.
Навіть ще в жодному ефірі я цього не показувала. Дніпропетровський район вирішив добудувати дитсадочок, який вони комусь віддали в комерційну оренду чи там що, в якомусь минулому житті, ну, наприклад, 5 років тому. Цей дитсадочок довели до кризового стану і вирішили за 99 мільйонів із інвестицій Європейського банку реконструкції і розвитку покращити той дитячий садочок. Ну, провели тендер, а вибрали переможця. Я відкриваю цього переможця і дивлюся, що в нього трохи немає найманих. І дивлюся, що в нього баланс пустий, дивлюся, що виручки не було вчора і позавчора. І дивлюся, що в балансі, в першому розділі активу балансів у нього нема будівельної техніки. Загадковий. Далі дивлюся по номеру оцього переможця, ну, начебто найкращого будівельника на 99 мільйонів, так, за такі гроші поважної таку установу.
Мгм.
Я дивлюся, а він таки попадає потрапляється в справах по невірному ПДВ. Ну, тобто, колись якась податкова його знайшла, що вони показали ПДВ, а насправді вони його не сплатили. Ну, там довга схема, я не хочу якби так навантажувати. І тут же я подаю в ДАСУ і показую, що ці люди пишуть, що вони платники ПДВ, але в грудні 2020 року у них немає вже свідоцтва платника ПДВ, і показую, що в них немає ні найманих, ні будівельників, ніякої категорії будівельників, там, ну, наприклад, там, електрики, зварювальники, так, монтажники, нема.
Мгм.
Чому вони будуть це робити? Проходить, це було 5 лютого, я тільки виставила на Facebook пост, а відкриваю 5 березня ту саму закупівлю, а вже пише ДАСУ. А ми вийшли на фінансовий моніторинг і бачимо, що тут є якісь порушення. І тут 17 березня, то взагалі свіженьке, пише ДАСУ, що вони підтверджують все, що знайшла я, але вони ще й покращили мою роботу, і вони там ще написали на 3 сторінки цих тих порушень, і виявляється, що ця компанія для ДАСУ, Державна аудитслужба, подає, що нібито наш переможець має договори оренди будівельної техніки у компанії «Вася».
Мгм.
І тут же ДАСУ пише, компанія «Вася» поставила печатку компанії «Коля», а розписався директор компанії «Настя».
Так. І ці 99 мільйонів замовник пише, ну вже немає такої необхідності. Але ж цей же замовник в лютому місяці захотів побудувати трубопровод, воду потягти із Дніпроводоканалу, це Дніпропетровський район.
Угу. Угу.
І проходить 10 днів, мер всім показав, що на 122 мільйона ми провели тендер, у нас буде вода. Вода там в усіх є, це приватний сектор, в усіх є там скважини, колодці. І люди вже ж такі, о, вибори, водичка. Але я догадуюся, що переможцем в тій воді мала бути та сама компанія, яка вже в дужках перемогла в дитячому садочку. І тому ми з вами прийшли до того, що ми з вами <laughs> виграли на 220 мільйонів, зупинили дві закупівлі, які хотіли передати недолугому виконавцю. Тобто, коли я розбираю і я обґрунтовую такі-то, такі-то параметри, що немає договорів виконаних робіт, що немає балансу, що не відповідає там нормам податкового кодексу щодо платника ПДВ, ДАСУ просто підтверджує це і вже видає свій фінансовий моніторинг за своїм наказом і підтверджує, що так, тут є порушення. Якщо ця компанія вважає, що вона молодець, вона йде до суду, і це вже далі проблема тієї компанії. Але, знаєте, я ще ні разу не бачила, щоб ті компанії пішли до суду і почали боротися, що вони молодець.
На вашу думку, скільки таких недобросовісних, як це правильно сказати, ризикових отих ордерів є на сайті ProZorro?
Ризикових. А можна я вам скажу статистику, яку сказала ДАСУ? Ну, тобто, тут я можу думати, можу не думати, а ми можемо з вами користуватися статистикою органу, якому уповноважено це перевіряти. На минулому тижні Басалаєва, це начальник Державної аудитслужби, відповіла на питання, що і як вони перевіряють, і які у них новації. І вона каже, що вони отримали нові параметри перевірки і провели рандомно 20% закупівель, які були в 2025 році. І в 50, тобто половина з 20 рандомних закупівель виявилася з порушеннями і з ризиками.
Тобто половина.
Так.
Зустрічне питання. Як ви думаєте, а нащо створювали цей сайт саме ProZorro? Тобто це все видно, тобто кожен, по суті, може займатися справою, я ще це дойду до цього, яку ви робите, важливою суспільною справою, направду. І хотів вас запитати, оце відкриття, воно ж мало призвести до саме прозорості, щоб не було подібних випадків. А тут так просто в очі людям.
посеред носа роблять такі темні всякі справи.
Нічого, вони прозорі, чого ж вони темні?
Ну, темні, прозорі. <laughs> Для когось темні, для когось прозорі. Просто не кожен, можливо, не кожен буде говорити про це, от так як ви робите.
Ну, дивіться, по-перше, я роблю це фахово, і я по ту сторону, я з комерційної сторони, і тому до мене немає зауважень ні в ДАСУ, ні там ДБР, ні в БЕП, бо ми з ними десь, ну, якби з одного боку на це дивимося.
Угу. Угу.
Але чого? А це так задумувалося. От я коли тільки починала, ну, я ж не спеціаліст там тільки по закупівлям, я дивлюся, що як дно, і воно все пада, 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 а люди вбивають людей, ну, війна йде, ну, треба десь сказати кінець. І я почала цим займатися як хобі. Я почала розуміти, що так було сплановано. І от ці отці-основателі, які в 15-16 році це ініціювали ProZorro, вони так зробили спеціально, бо навіть кодування товарів в Україні всередині і кодування в ProZorro тих самих товарів, воно різне. І навіть законодавство посилається на зовсім інші норми щодо кодування товару. Ви спитаєте, навіщо? А, дивіться, ми з вами розмитнюємо генератор за кодом УКТЗ, внутрішнім українським, а на ProZorro цей генератор продається за кодом тим, який для ProZorro свій. І тому взяти, прослідкувати, що генератор прийшов на митницю, а що він попав в департамент освіти в школу там номер 60, неможливо. І це було, тобто, так запрограмовано. Далі, наприклад, дивіться, коли я стаю платником податку, податкова має кабінет платнику. Це якби ProZorro, але в податковій. І податкова бачить кожен рух кожної накладної, кожного виду товару. Це називається СМКОР. І вони зупиняють, блокують мені можливість роботи засобами оцього кабінету. Але в ProZorro оці контрагенти, платники податків, вони в окремому довіднику. І податкова їх не бачить. І ProZorro не бачить те, що бачить податкова, і тому оці всі списки живуть своїм життям.
Угу.
Приклад. Ми знайшли одного ФОПа, я не буду називати його прізвище, який у ProZorro уведений 318 разів. У нього один код, одне місце реєстрації, одне прізвище. Але, наприклад, написали там прізвище Іваненко ІІ, а потім написали Іваненко Іван Ігорович, Іваненко Іван Іг, Іваненко Ів Іг, і пишуть там Черкаси, будинок або Шевченка Буд 1, Шевченка будинок 1, Шевченка Б дроб 1.
Ну, зрозуміло, так. Угу.
І виявляється, що це таких багато контрагентів, але це всього-навсього один ФОП. Ви запитаєте, навіщо це зроблено? А тоді неможливо сплюсувати все, що конкретно цей ФОП і кому постачав на ProZorro. Він замножений. Якби на ProZorro потрапляли учасники закупівель з кабінета платника, відразу б на ProZorro світилося, що в нього не погашена заборгованість, що в нього немає діяльності, що в нього немає найманих, що в нього немає основних засобів, бо податкова це все давно вже бачить. Тому я ще раз хочу вам довести, що це так сплановано, і це робили люди, які хотіли це отримати. У них є прізвище, у цих Нефьодов, прізвище Длігач, той професор, що бігав сам про економіку розказує. Вони на початку моєї діяльності навіть мене вчили, розказували, що я не так дивлюся. Потім я оці факти їм усім показала, і вони сказали: ой, да-да-да, ProZorro неправильно працює.
Ну, але, пані Юлію, згодіться, що технічно це можна було дуже просто виконати. Людина, до прикладу, якщо поміняє своє ім'я, прізвище, але ж в неї залишається номер податкової, цей так званий ідентифікаційний, але правильно він називається єдиний номер платника податків, якщо я не помиляюсь, якось так.
ІПН.
Ну так.
Дивіться, мало бути.
І ФОП, як...
От зараз до цього приходить, знаєте, Британія прийшла до цього, Чехія прийшла до цього.
Угу.
Я вам скажу більше, ну, я вивчаю такі самі системи в інших країнах. Ну, хобі теж таке.
Угу.
І я дивлюся, що вони всі прийшли до того об'єднання оцих баз, і щоби оці контрагенти, які хочуть щось продавати державі за державні кошти, вони мали проходити фінансовий моніторинг у податковій і звідти подавати заявку на участь у тендері вже на ProZorro. І тоді би ми з вами прибрали 30% недолугих постачальників, а 30% недолугих постачальників – це значить 50% від того закупівель. І ми би з вами виявили, яка велика доля фіктивних закупівель непотребу у компаній ноунеймів, неіснуючих. От і все. От я вам там, може, ви колись бачили пости, можливо, хтось читав, може, хто не читав, заходьте. А я знаходила таких прекрасних ФОПів, які там 78 років самі двома ручками качельки роблять в Черкаській області. А ФОП 90 років, 90 з плюсом, із Львова постачав кейтерингові послуги в Харків. Ну, тобто у нас там, ну, такі...
Я не знаю, чи це ваш був пост, але також старша людина якимось чином умудрялася годувати школи. Тобто готувати їжу.
Ні, це взагалі нормально.
<laughs>
Да, ну, тобто, про що це каже? Дивіться, я не проти, що люди в будь-якому віці можуть працювати. Я взагалі не проти, я за. Але коли ФОП на днях, 2 дня тому, ФОП 78 років, із Хмельницької області, із Кам'янець-Подільська, із Хмельницького шосе 12, постачає комп'ютери в Добропілля для військової частини 25 комп'ютерів.
Людина 58-го року, повторюся, постачає туди комп'ютер. Я знаходжу таке саме прізвище за адресою мінус 2 будинку, за номером 10, з таким самим прізвищем жінка 45 років, так само військові частини постачають такі самі комп'ютери. Совпадіння?
Ну що ж, а ще скільки є закупівель, які просто не повинні бути під час війни? Це вже ми не рахуємо, це якісь певні дерева певного виду, до прикладу, для відновлення бульварів чи чогось такого. Це ми розуміємо. До прикладу, у мене зараз є, мені так якось випало, що аерозольні балончики підвищеної ємності, споряджені речовинами.
На 18 мільйонів, да, Нацполіція Києва, да.
Та... Угу. І що ви думаєте про це?
Ну, ні, вони минулий раз закупували їх, здається, в листопаді минулого року, і там не вказали постачальника, і, ну, що це ж для військових цілей. А ви візьміть, подивіться, вони щодня, ну, хай не щодня, ну, хай щомісяця вони закуповують автомобілі собі нові, а тут же ж воїни на Ютубі збирають собі гроші. Візьміть, подивіться, позавчора така муніципальна варта на 12 мільйонів купила собі високої прохідності автомобілі. Це київські такі кишенькові мінти для мера, ухилянти. І вони собі то форму закуповують, то автомобілі. Це яка доцільність, яке благо отримає і хто? Можна мені перелік виборців і перелік груп населення, яке отримує благо від таких от закупівель? І саме погане, що військові мовчать, я військовим показую, я виставляю, показую, що дивіться, оце точно на часі. А на початку війни ви бачили, як вони собі буси купували, поліція на 56 мільйонів, на 28 мільйонів. А як вони собі форму недавно покращили, кепочок накупили там на 12 мільйонів, і боти, і форму. Ну, так це весь час.
І що ми можемо робити? Поділіться вашим секретом вашої діяльності, бо я як вже і сказав, що цим може займатися кожна людина. Це не тільки будемо покладати весь тягар цього процесу на пані Юлію, треба також якось і долучатися до цього. Як насправді можна визначити людині, яка не має бухгалтерської освіти і просто має здорову логіку в голові та й більше нічого?
Ну,
І до кого звертатись, якщо дійсно видно, що це ризикований такий тендер?
у мене є помічники і є дівчатка, які самі так само волонтерські. І, знаєте, жодного бухгалтера. Це медики, викладачі, вихователі дитсадків, ну, тобто люди взагалі не з сфери економіки. І чогось саме більше долучається людей саме з Одеської області, з Полтави, з Полтавської області. А вони заходять і аналізують саме лише це школа. Починайте зі школи. Ви ж бачите, там купляється, наприклад, <clears throat> там скільки-то 12 тисяч порцій.
Ви ж знаєте, що ваша школа не працює. Ну, от, наприклад, у мене була така закупівля. І ви буквально, своя школа, буквально свої порції, і з цього починаєте. На ProZorro, чуть нижче самої обяви на закупівлі, є відправити скаргу. І вона автоматично туди піде в ДСУ. А також звертайтеся до нас, під усіма моїми відео вказаний e-mail, і я вам відправлю коротеньку інструкцію, як це робити. Самі прості закупівлі – це озеленення, рослинництво, харчування в школах, все, що закуповує департамент освіти.
Угу.
Наприклад, таке буває. Пишуть вони, що вони купляють моніторинг, або якийсь оцей великий телевізор, або таку телевізійну дошку, на якій вони навчають дітей.
Так, інтерактивна дошка.
І ми там бачимо переможець ФОП Аліна, а в неї там телефончик. Ми так дзвонимо ФОП Аліна, спочатку шукаємо в Інстаграмі, бачимо, що це мама двох синочків, яка пече тортики і торгує через Інстаграм. Ми їй задаємо питання: ФОП Аліна, а можна і ми у вас купимо цю доску? А вона така, знаєте, а я про тортики? <laughs> Ну, це самий простий шлях, так.
Угу.
А такий більш складніший шлях, коли ви бачите, що харчування ваша школа купила, візьміть ще трьох мамочок, прийдіть і подивіться, як переймається товар, і сфотографуйте накладну, і ви побачите, що там ціни помножені на 3 від АТБ. І якби це взагалі таке, знаєте, саме-саме просте. Користуючись зараз випадком, один із таких прогресивних моментів, який нам вдався, ми написали листи в НСЗУ, і ми показали НСЗУ, що вони там бідненькі на 270 мільйонів купили смс-ок, ну, лікують смс-ками населення. І коли ми почали їм показувати, що в лікарнях беруть гроші за операцію, оперативне втручання, коли ми почали показувати, що ліки, які я бачу на ProZorro куплені, а їх немає в лікарні, НСЗУ почало працювати, і навіть зараз є пакети для лікування ветеранів, і навіть стоматологічні послуги. І я прошу заходити на сайт НСЗУ і користуватися тим, що вам держава зобов'язана надати, бо за це приходять гроші від вас, від американців, від американських платників податків. І недавно, в зв'язку з тим, що ми почали працювати з НСЗУ, Національна служба здоров'я, НСЗУ, то була проведена перевірка Рахунковою палатою, і було винайдено зайво використаних коштів, які Рахункова палата заставила НСЗУ повернути.
Угу.
Я б до чого вам цей приклад показала, що все працює. І коли ми написали 4 рази про НСЗУ і зняли 2 відео, виявляється, НСЗУ може надавати українцям безкоштовні послуги.
Ну, дуже цікаво з вами спілкуватися. Я буду вас час від часу кликати до нас в ефір і просити у вас якісь певні поради. Звичайно ж, в коментарях, хто не Дивиться нас по Ютубу, ви зразу побачите, що там буде посилання на Юлію Глушко. А для наших радіослухачів я скажу, що, будь ласка, зайдіть на наш Ютуб канал і подивіться, там буде оце посилання, те, що пані Юлія вже сказала, коротка інструкція і так, як діяти. От, можливо, ви також себе проявите в цій <laughs> такій нелегкій роботі. І на завершення, будь ласка, просто анекдотична ситуація, як Україна підтримує пінгвінів?
Ні, Україна підтримує пінгвінів дуже активно.
Янукович страусів підтримував.
Пінгвіни, пінгвіни наше все. Ну, наприклад, остання підтримка була 17.03 на суму 803 677 доларів. А перед цим була 10.12 на 579 тисяч 357 тисяч доларів. А перед цим була 4.03.24. Присядьте, хто ще не присів, на 11 мільйонів 606 тисяч 125 доларів.
Це <laughs> точно доларів?
А ну так пишуть в доларах. Ну, гулять так по-взрослому, чого його так дріб'язково до цього відноситись, правильно?
А які самі закупки?
А це було, я зачитаю, остання комплексна послуга з матеріально-технічного забезпечення української антарктичної експедиції із використанням науково-дослідницького океанографічного судна «Ноосфера». Це наше судно, яке ми купили перед війною в Британії.
Ну що ж, пані Юлію, дуже вам дякую. З нами була Юлія Глушко. Як я буду завжди, напевне, говорити, що головний модератор офіційного сайту Держзакупівель ProZorro. Гарного вам дня.
Будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. Україна потрібна нам, і тому ми потрібні щось робити. Ми маємо щось робити, маємо об'єднувати зусилля, маємо поважати один одного і поважати воїна і кожного солдата, який пав в цій війні.
До побачення, гарного вам дня.